Професійна спілка працівників Бурштинської ТЕС вчора прийняла новий колективний договір. Про зміни і доповнення, які внесли енергетики до договору, знає наша колега Любов Галько.
чотириста одинадцять осіб, делегованих від двох тисяч двохсот шістдесяти п'яти членів профспілки Бурштинської ТЕС, вчора взяли участь у зборах, на яких відбулося підписання нового колективного договору між ДТЕК «Бурштинська ТЕС» та трудовим колективом підприємства. На початку роботи збори обрали президію та лічильну комісію. Про підсумки минулого року звітував голова профспілки Бурштинської ТЕС Ігор Столяр. Він зазначив, що за останній період на підприємстві відбулися деякі зміни, зокрема, ТЕС увійшла до складу ДТЕК «Західенерго».
двадцять першого вересня дві тисячі одинадцятого року Кабінетом міністрів Кабінет міністрів затвердив умови приватизації сорока п'яти і сто трьох сотих відсотка акцій «Західенерго». У січні дві тисячі дванадцятого року компанія ДТЕК викупила державний пакет акцій ПАТ «Західенерго». Сьогодні «Західенерго» – невід'ємна частина виробничого ланцюга ДТЕК. Приєднання «Західенерго» дозволило компанії суттєво наблизити до своїх стратегічних цілей. Враховуючи європейські зв'язки Бурштинської ТЕС, безперебійна робота «Західенерго» стає все ж таки питанням довіри не тільки до ДТЕКу, як до експортера електроенергії, а й до України в цілому.
ДТЕК «Бурштинська ТЕС» в рази збільшила фінансово-виробничі показники, відповідно, значно покращились і соціальні гарантії, передусім достойна оплата праці.
Середня заробітна плата за вісім місяців дві тисячі дванадцятого року становить п'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять гривень. Промперсоналу п'ять тисяч сімсот шістдесят вісім, непромперсоналу дві тисячі чотириста вісімнадцять. Середня заробітна плата зросла порівняно з дві тисячі одинадцятим роком на п'ятнадцять цілих дев'яносто чотири відсотка. Не виконується частково пункт три чотири розділу три, це забезпечувати щороку підвищення рівня середньої заробітної плати не менш ніж на двадцять п'ять відсотків.
Працівники підприємства вчасно та в повному обсязі забезпечуються всім необхідним для ефективної та безпечної роботи, мають гарантовану відпустку та можливість відпочивати на базах відпочинку станції за пільговими профспілковими путівками, мають оплачувані лікарняні. Адміністрація надає своїм працівникам всі передбачені законодавством соціальні гарантії, передбачені теж роботою на підприємстві. До сьогоднішнього дня в усіх цехах ТЕС були проведені збори, на яких уточнювалися деякі трудові моменти чи доповнювалися, тож укладений новий доопрацьований колективний договір передбачає збереження існуючих соціальних гарантій та реалізацію нових, збільшення різноманітних соціальних виплат як працюючим енергетикам, так і пенсіонерам, надання додаткових оплачуваних відпусток, соціальних пільг, компенсацій, а також враховано багато інших важливих доповнень. сто п'ятдесят примірників колективного договору буде надруковано спеціально для ознайомлення з ним всього трудового колективу.
Підписанням нового колективного договору ТЕК «Західенерго» ще раз підтвердить свою репутацію підприємства, яке працює виключно у законодавчому полі та дбає про трудовий колектив, спрямовуючи на його соціальний захист значні матеріально-фінансові ресурси, які здобуваються зусиллями кожного працівника.